Признайся в тому-то, тому-то, візьми на себе де-то, те-то, бо або батьків посадимо, або адвоката посадимо. Ну, в такому порядку це все відбувається. Далі ще до мене приходять з такими заявами. Хочеш знати, що зараз зі своїм братом відбувається? Значить, скажи нам то-то, то-то. Чи той, чи хтось чимось займався.
Ну, нашел вашу апелляцию.
Ну, я не можу це просто вже <laughs> витримувати.
Смотрите.
Дійсно, можна від цього кукуня з'їхати.
Нашел вашу апелляцию.
А говорили тобі там, що Смалій там піариться на тобі навмисно, відмовився від нього, що він не хоче тобі там.
Да, да, говорили. Звичайно, говорила.
Е...
Ну, він, вони сказали, що він взагалі від мене відмовився. А як виявилося, вони просто його не допускали до мене.
Ага, це вони так говорили.
Були пару днів, коли я була писала письмові заяви і усні заяви була робила, щоб е, визвали мого адвоката.
А ти розуміла на той час, що вони говорять неправду, чи були сумніви?
Так, розуміла. Ну так.
Розуміла, так? Молодець.
Вот смотрите, господин прокурор, я к вам официально обращаюсь и показываю вам, что есть медицинские висновки по поводу
Я знаю, що це все просто для фальсифікації.
Подожди.
контузий.
А чому ви так кричите, як е, не можу понять?
Мужчина не Вот и ключи.
Перепугана. <laughs> Вона так крикнула, як будто в неї секса года не, год не було. <laughs> Фу, я ж іспала.